Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні рубрика «Продажа будинку». І я пропоную дуже гарний, добротний, хазяйський будинок. Подивіться, два поверхи. Є криниця, дуже добра вода, багато води в криниці. Є альтанка. Альтанка дуже якісно зроблена. Є місце для мангалу. Дуже упорядкована будинкова територія. Все цвіте, все квітує, на дворі весна. десять сотих землі. Місто Вінниця – старе місто. Для міста Вінниці десять сотих землі – це дуже велика територія. І тут можна все-все мати. Оце альтанка. Ось подивіться, яка краса. А весна вносить свої корективи. Подивіться, як квітує садок. В садку є абсолютно всі дерева, які необхідні для вживання. Все, що потрібно. Оце земельна ділянка. І з цього боку будинку. Це холодний тут захід, холодний погріб. І в нас ще є і погріб такий, де можна складати консервацію і різне все, що потрібно для життя. Ось наш будиночок. І я покажу вам ще земельну ділянку з іншої сторони. Ось ви бачите вольєр. Ви бачите на подвір'ї тротуарна плитка. Дуже гарний такий зроблений куточок. Зроблена така туї, насадження зелені. Все гарно, все добротно. Ось у нас ще, дивіться, яка велика земельна ділянка. Все-все, що потрібно, все є. Кругом будинка тротуарна плитка, ось гараж, ворота ролет автоматично відкриваються. О, так. Ось вхід у будинок. Ось кімната в будинку така, як роздівалка. І ми заходимо в будинок. Заходимо на перший поверх.
Будинку. У коридорі теплі поли, взагалі в будинку індивідуальне опалення. Це, ви бачите, вихід на другий поверх. Все по порядку. Хочу показати вам перший поверх. Це такий коридор. І ми попадаємо з коридора. Ось така шафа-купе в коридорі. Ми попадаємо в кімнату. Це камінна кімната. Тут діючий камін. Тут господарі і шашлики роблять, як потрібно. Дуже хороший камін, ви бачите. І така кімната ми маємо. З кімнати ми виходимо в коридор. І є в нас окремий санвузол. Це туалет, це ванна кімната. І ще в нас є на першому поверсі кухня-студія, якби кухня і столова. Ось ми заходимо в столову, велика столова і бар-стоєчка і кухня. Ну, кухня-студія. Оце в нас перший поверх. І з першого поверха ми виходимо на другий поверх. У переході між першим і другим поверхом є кімната, якби спальня. Тут же меблі забрали хазяї, бо переїжджають. Але дивіться, яка велика кімната, скільки достатньо місця. І вона виходить на терасу. З тераси дуже гарний краєвид, як ви бачите. І ми піднімаємося далі на другий поверх. На другому поверсі у нас спальні.
Також є коридор, санвузол і три спальні. Ось ми заходимо. Одна спальня дитяча. Заходимо в іншу спальню, ще можна назвати кімнату, як хто собі планує в житті, так? І заходимо в дорослу спальню. Ви бачите, що кімнати всі просторі. За рахунок такої е, необичної конструкції будинку кімнати мають не прямі вугли, а ви бачите, як цікаво зроблено, що дійсно буде гарно, гарне проживання. Подивіться, яка простора, гарна кімната. І, звичайно, є санвузол. Є санвузол, є душова кабінка. Не можу показати, яке упорядковане у даних господарів, як би сказати, по українській мові горище. Це ми піднімаємося вже якби третій поверх, але він не жилий. Це вихід для того, щоб провіряти, що робиться на, на даху. А це ми виходимо повністю, ви бачите, як гарно зроблено горище. На горищі можна, на горищі можна влітку відпочивати, зробити більярд. Тут на горищі є виходи, димоходи, відведення повністю повітря. Ну, все упорядковано, все, бачите, гарно. А тепер ми з вами спустимося у підвальне якби приміщення, де ви побачите, в даному будинку є басейн, є сауна і, звичайно, кімната, де можна поробити всі домашнє прання, наприклад.
Оце таке, такий будинок. Будинок має площу загальну триста двадцять п'ять квадратів, але жила площа невелика, через те, що, як ви знаєте, що в загальну площу не входить кухня, коридори, санвузли, то е, площа для проживання вона до ста п'ятдесяти квадратів. Ось ми заходимо у саме це приміщення, де в нас розміщений ось басейн. Він висотою до двох метрів. Ось повністю все зроблено. Ви бачите, реставрація зроблена. Це є, ну, як по-українськи драбинка, не, не драбинка, да? Це вся автоматика, яка потрібна для басейна, все є. Е, також є у нас місце ось, де можна з другого поверху скинути для прання е, одежу чи там постільне, пральна машина, душова кабіна і сауна. Сауна зроблена по всіх, е, як би сказати, по, по всіх правилах, які лише е, потрібно, щоб вона була у правильному робочому стані. Все гарно, все зроблене. Також є ось кондиціонер, який є необхідний, коли гаряча вода в басейні, то він час від часу включається. Ось ви бачите, якби шафи, але ці шафи передбачені, от, наприклад, є е, автоматична подача води. Все, що потрібно для дому, воно, бачите, все акуратно закривається і е, все акуратно і чисто. Друзі, як ви бачили, будинок великий, господарські приміщення всі в ньому є. Також є підсобні приміщення, також є гараж, також є вольєр, також є на території ростуть різні дерева і кущі, є велика присадибна ділянка. Поряд із будинком є дуже гарна зона відпочинку, озеро Затишне, ліс, зона відпочинку. Все для комфортного проживання. Місто Вінниця надзвичайно європейське місто. Хто хоче переїхати з ціллю проживання, ви не пожалкуєте. Це центральна частина України з родючими землями і з добрими щирими людьми. Запрошуємо на покупку цього будинка. Ціна будинку сто тридцять тисяч доларів. І Все, всі інші вопроси і питання будете ем, обговорювати із продавцями, з господарями даного будинку. Чекаю ваших дзвінків, чекаю ваших листів, чекаю ваших повідомлень. До побачення, до нових зустрічей.